Положення чесної ризи Пресвятої Владичиці нашої Богородиці у Влахерні. Діялося це за правління імператора Лева Першого. Двоє побожних мужів з його двору на ім'я Гальвій і Кандид пішли на прощу до Палестини. Спочатку випало їм бути в Назареті. Тут вони довго молилися в домі, де мешкала Пречиста Діва, і де Архангел Гавриїл благовістив її воплочення Божого Сина. Так уже, мабуть, дав Бог, що в Назареті вони знайшли притулок одної дуже старої діви жидівського роду. У тому, у тому домі вони побачили, що у окремій кімнаті горить багато свічок, і туди приходить багато хворих людей. Вони спитали господині, що в тій кімнаті є, а вона лише після довгих і наполегливих прохань постояльців довірила їм таємницю, що переховує там ризу Пресвятої Богородиці. Коли б Пречиста Діва знала, що хвиля її успіння вже близько, то подарувала свою ризу одній дуже побожній вдовиці. Жінка зберігала цю святу пам'ятку в себе, а перед смертю передала й іншій побожній дівиці, з тим, що вона з любов'ю до Пречистої Діви Марії, пошанування такої цінної пам'ятки жила в чистоті. І так роками свята риза переходила з рук в руки, і завжди вона була на зберігання у дів, аж поки не дійшла до нинішньої власниці, що також у дівицтві прожила своє життя. Почувши це, Гальвій і Кандид попросили свою господиню, щоб вона дозволила їм упродовж усієї ночі перебувати на молитві перед святою ризою, на що дів, діва погодилася. Вони довго обдумали, як би цю чесну пам'ятку перенести до Царгорода, а знали, напевно, що стара невіста не продасть ризи і не захоче розлучатися з нею. Риза Пресвятої Діви зберігалася у невеликому кивоті, до якого вони добре придивилися. Пробувши цілу ніч на молитві, вранці мужі подякували господині і сказали, що перед поверненням додому ще зайдуть помолитися перед святинею. У Єрусалимі вони замовили у майстрів кивот, такий самий, як той, де зберігала риза Пресвятої Богородиці, і купили дорогоцінний золотом тканий обрус. Повертаючись додому, вони пішли в Назарет і, передавши той цінний обрус для покриття кивоту, вони цілу ніч пробули на молитві. Вночі вони підмінили кивот і вранці вже зі святою ризою пішли далі.
Не можна це назвати крадіжкою, бо, певно, не зробили би цього без виразної Божої волі і не для, і, і не для власної користи, а лише тому, щоб святиня з часом не потрапила в безбожні руки, бо старенька і так нарікала, що немає кому її передати. Прибувши до Царгорода, вони побудували у Влахерні, узбережжя Чорного моря поблизу самого міста, назване так, бо тому місці було вбито Влаха, скитського воєводу, малу церковцю, і там зберігали тайні святу ризу. Однак, коли почали діятись чуда, то вже далі не могли мовчати і розповіли все патріархові Геннадію та імператору Левові Великому. Цар велів звести у Влахерні іншу величну церкву, де склали поховання полотна Пресвятої Богородиці, які передали його мати. Святий Ювеналій Єрусалимський патріарх в тій церкві урочисто при великому здвизі народу складено чесну ризу Пресвятої Богородиці, яку в кивоті було знайдено неушкоджено. Бог прославив цей храм багатьма чудами, які діялися біля Святої Ризи другого липня чотириста п'ятдесят восьмого році, і її перенесено до нової церкви. Богородице Приснодіво людей покрови, ти ризу і пояс пречистого Твого тіла, як загороду могутнього городу Твоєму дарувала безіменне різдво Твоїм, нетлінною перебуваючи, Тобі бо природа обновляється і час, тому молимо Тебе, мир городу Твоєму дарувати і душам нашим велику милість.